Доброго ранку. Ви подивіться тільки, що випустив мій батат. Пагона. Я думала, що вже моєму батату буде кінець, що вже не світить йому пустити пагінці. Ось такий він, обрізаний вже з двох боків, тому що він підгнивав. Ніби й накидав він отаких бурульок, де мають бути пагони, але ж довгий час він знаходився в спячому стані. Мені навіть одна підписниця рекомендувала його просто помити, що це допомагає. Але вже знизу, там де ґрунт, в мене пущені були корінчики. Я вже не ризикнула його купати. А вчора зайшла, гляну, дивлюся, пагінчик пустив, мій ти манюній. Я вже думала тебе викинуть на корм звіряткам своїм. А він, бачите, ось ніби пагінчик прокльовується, а з нього ще й діло буде. У ґрунт я його садила у грудні місяці. Уявляєте, скільки він сидів у спячому стані? Отак і понадійся на нього, що він туди-сюди та й попускає. Ще покажу вам мого красення гіпіаструма. Одна паличка вже відцвілася. Тут я її прибрала. Вона присохла, ось, бачите. І він зразу ж викинув другу. Отакий красень. Буде три квітки. Попередня була на 4 квітки. Колір квітки дещо тьмяніший, не такий яскравий. Перша квітка була більш яскрава. А цей вже другий, вже більш такий пастельний. Така краса мене він в цьому році радує неодноразово. Перший раз, як він цвів, я знаходилась в лікарні. Це він, мабуть, щоб показати, як він цвіте, щоб я повністю на нього подивилася. Чоловік фотографував, мені скидав цвіт, але ж так я його не бачила. Вже як вийшла з лікарні, то він вже зав'яв. От і він вирішив мене порадувати своїм цвітом вдруге. А це план на сьогодні. Планую посадити такий горох. Я його вже сажу третій рік поспіль. Він мені подобається і смаком. Ну, всім подобається він мені. В цьому році не планувала садити горох.
Думала, що достатньо закрученого, лише трішки на їжу. Але дивлюся, їсти почали досить інтенсивно на весну. Пішли в ход салатики із додаванням закрученого гороху. Так що, думаю, перша посадка буде, ну, я думаю, якщо все буде добре, сьогодні посажу. Хай буде ранній біля будинку. І на додатковій земельній ділянці на дачі посажу решту. Мабуть, потрібно горох садити. Або заморожу, або так закручу. Як горох є, можна завжди його кудись додати. І достатня економія коштів. Хоча і готується він близько 4 годин, газу піде на нього багато, але ж я роблю зразу велику партію, то я думаю, все буде добре. Ось такі в нас плани на сьогодні. Всім гарного доброго дня. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!